Ще що цікаво є в цьому парку, це лабіринт з кущів. В принципі, можна піти подивитися, пройтися по ньому, по цьому лабіринті. Можливо, воно трохи цікаво буде. Так, зараз пройдусь по цьому лабіринті, в принципі, що він собою представляє. Джик, так. Ще б було б позначено, до якої вийти точки, було б цікавіше, а так, в принципі, все виглядає дуже просто, повно виходів і входів. Парк Наталка.
Тупик.
Ось і вихід. Вихід з лабіринту насаджених кущиків. Ще тут цвітуть всякі ось такі дерева. Запах легкий, приємний.